18. Добре, що в темному передпокої мені відразу не впала на голову якась гидота чи падло. В нашій професії це вже результат. Я прислухалась, як робила це завжди, і не почула ніяких потойбічних голосів чи криків. Довкола панувала тиша. Було лише чути, як позаду мене Локвуд із Джорджем ставлять на підлогу свої торбини. Передпокій був порожній, з високою стелею і нестерпним смородом вогкості й цвілі. Я вимкнула ліхтарик, і мої очі швидко звикли до темряви. Місячні промені проникали сюди крізь діри в даху, освітлюючи сходи в дальньому кінці кімнати. Сходи були зігнуті, потемнілі від вологи і пошкоджені часом та дощами. Подекуди дерев'яні сходини геть вигнили і попровалювались. Поруччя обліпили білі грудки плісняви, з-за плінтуса стирчали кущики трави. Стеля теж укрилася цвіллю. Старі сухі листки, занесені сюди нескінченними осінніми вітрами, застилали підлогу і шурхотіли, мов папір під нашими ногами. На стінах не було жодних написів, які часто трапляються в покинутих будинках. Ще один доказ сумнівної репутації цього місця. Не було ні меблів, ні взагалі жодних речей. Під стелею вздовж стін простяглись панелі з червоного дерева. Подерті шпалери затріпотіли від теплого вітерця, який ми принесли з собою з надвору. Світильників також ніде не було, лише діри в стінах показували їхні колишні місця. Десь тут, серед гнилизни, доктор Бікерстаф працював з людськими рештками, вкраденими з сусідніх кладовищ. Десь тут він помер. А щури? Ні, зараз не час пригадувати всі ці подробиці. Я відчула, як б'ється моє серце. Тривога і страх – найголовніші два почуття, якими живляться гості. Я хитнула головою і спробувала зосередитись на роботі. «Локвуде», – покликала я. Він хутко обернувся до мене. «Смертних вогнів немає, що в тебе, Люсі?» Усе спокійно. Він кивнув. «Чудово. А в тебе, Джордже?» Температура 16 градусів. Нормально, усе гаразд. Добре. Локвуд пройшов трохи далі. Під його ногами зашелестіло листя. Працюємо швидко і спокійно. Оглядаємо кабінет Бікерстафа і шукаємо його лабораторію чи майстерню, де він проводив свої експерименти. В газеті йшлося про потаємний льох у вітальні. Отже, це десь на першому поверсі. Де кабінет, ми поки що не знаємо. Якщо вдасться натрапити на залишки потойбічної енергії, це вже робота Люсі, тільки вона зможе розібратися в них. На контакт із черепом без її згоди не виходимо. Правильно, погодилась я. Найцікавіше на горі, зауважив Джордж напрочуд рівним голосом. Схоже було, що це місце чимось вразило його. У кімнаті, де були щури. Якщо вони тут справді були, відповів Локвуд. Будь-що спробуємо дістатися туди. З передпокою ми зайшли до найближчої кімнати. Кімната теж була порожня, тільки голі дошки й залишки тиньку, осяяні місячним світлом. Стеля була ціла, в кімнаті тхнуло вологою. Я провела рукою вздовж стін, шукаючи потойбічних проявів, і не знайшла нічого. Простір був чистий і спокійний.
Ми спробували пошукати в наступній кімнаті. Те саме. Жодних температурних змін, жодного смороду чи відчуття страху. Ми зазирнули до третьої, протилежної кімнати. Її особливе розташування і візерунчаста ліплена стеля наводила на думку, що це була розкішна приймальня, де Бікерстаф частував гостей чаєм. На стінах, однак, не було ні шпалерів, ні обшивки. Самі дошки й тиньк у місячному світлі. Мені спало на думку неприємне порівняння, що сам Бікерстаф, що його будинок, від обох залишились гнилі кістяки. Коли ми повернулись до передпокою, я відчула слабеньку вібрацію. Щось у ній було знайоме. «Локвуде, Джордже!» – прошепотіла я. «Ви відчуваєте?» Хлопці прислухались. Локвуд хитнув головою. Джордж стенув плечима. «Ні», – похмуро відповів Джордж. «Мої відчуття не такі гострі, як...» І зненацька перелякано вигукнув. «Що це?» Я теж це побачила. Темна смужка, довга, низька, швидка, вислизнула з найдальшого кутка кімнати, промчала під стіною і майнула в бік вікна, уникаючи місячного світла, а потім пробігла повз нас уздовж плінтуса. Брязнуло залізо. Локвуд однією рукою наставив рапіру, а другою клацнув ліхтариком і спрямував його промінець на маленьке темно-буре тільце. «Миша!» – прошепотіла я. А я думала, я теж! – уголос підхопив Джордж. Думав, що це щось більше, можливо, щур. Локвуд вимкнув ліхтарик, миша вмить утекла. Ми радше відчули, ніж побачили, як вона мчить геть. «Облишмо вже цих щурів», – сухо промовив він. «З усіма все гаразд, ходімо нагору». «Зачекайте». Я похмуро втупилась у місце, звідки вибігла миша. Коли ти світив ліхтариком, мені здалося, я взяла свій ліхтарик і спрямувала його на стіну. В тиньку, осяяному променем світла, чітко пролягала тоненька лінія, обриси дверей. Підійшовши ближче, ми побачили завіси, припасовані до стіни й маленьку замкову щілину. «Чудово, Люсі!» – прошепотів Локвуд. Раніше, коли тут були шпалери чи стояла шафа з книжками, ті двері було непросто знайти. Гадаєш, це прохід до майстерні Бікерстафа? Радше за все, спробуймо пройти туди. Дерево за стільки років геть прогнило, а завіси ледве тримаються. Думаю, проберемось. Тільки-но Локвуд штовхнув двері, як вони прочинились, а верхня частина звалилась з завіси. Перед нами відкрився вузький прохід у глибину будинку. Жодне світло не проникало туди. Локвуд увімкнув ліхтарик і посвітив. Прохід був порожній і закінчувався ще одними дверима. Від запаху вологи й цвілі аж нудило. Зараз нам слід було діяти з подвійною обережністю. Перш ніж увійти, ми виміряли температуру повітря і записали результат. А потім, пригнувшись, Локвуд майже сягав головою одвірка, рушили коридором вперед. Просувались ми повільно, за кожними кількома кроками напружуючи свої таланти і роблячи нові вимірювання. Нічого тривожного поки що нам не траплялось. Температура знизилась, але зовсім трішки. Локвуд не виявив жодного смертного вогню. До мого слуху долинав якийсь непевний відгомін, проте нічого розібрати до ладу я не могла. Павуків і на стелі, і на підлозі було чимало, однак не стільки, щоб це мало серйозне значення. Дотик до стіни теж не дав жодних відчуттів.
Джордж почувався пригніченим. Він ледве йшов і мало говорив, геть забувши про свої звичні щипливі зауваження. Врешті, коли він помітно відстав, я сказала про це Локвудові, що теж звернув увагу на незвичайну Джорджову поведінку. «Що ти про це думаєш?» – запитала я. «Це млявість?» Можливо, сьогодні він уперше після того, як побачив те дзеркало, потрапив до місця з потойбічною аурою. Простежмо за ним як слід. Найпідступніше з чотирьох ознак неминучого прояву духа – млявість. Інші ознаки – це, як відомо, холод, сморід і страх. Млявість – це відчуття смутку й тягаря на душі, яке напливає так повільно, що ти сам цього не помічаєш і врешті не маєш сили підняти рапіру. Млявість призводить до того, що ти потрапляєш у пастку, і ця пастка відразу до життя, щастя та радощів часто призводить до фатального кінця. Ось чому досвідчені агенти спостерігають один за одним, коли працюють у команді. Отож ми з Локвудом тихенько, не звертаючи на себе уваги, стали обабіч Джорджа, захищаючи його. Нарешті ми наблизились до дверей у кінці проходу. Тільки-но мої пальці торкнулись їхньої ручки, як я відчула страшенний холод і вловила далеке відлуння голосів, здебільшого чоловічих, що з запалом розмовляли. До голосів домішався тютюновий дим і ще запах якихось їдких міцних хімікалій. Уже наступної миті відлуння згасло. «Я знайшла слід», – повідомила я. «Стійте нерухомо», – долинув з-за спини Локвудів голос. «Дивіться й слухайте, не відчиняйте дверей». Якусь хвилину ми стояли мовчки. Нарешті Локвуд дав відбій. «Гаразд», – сказав він. «Заходимо, як тільки ти будеш готова, Люсі». Що ж, це був мій обов'язок. Я глибоко зітхнула, хопилась за ручку дверей і ступила до кімнати. Мене оточила пітьма. Я відчула, що довкола велика кімната. Мені, звичайно, закортіло увімкнути ліхтарик, та я стрималась і стояла нерухомо. Ззаду було чути, як зачиняються двері. Хлопці не говорили ні слова, та я почула в темряві їхні кроки. Вони підійшли до мене зовсім близько, ближче, ніж звичайно, і за це я була щиро вдячна їм, за те, що ми разом серед цього непроглядного мороку. Я спробувала придивитись, та не побачила нічого. Прислухалась і почула тільки легеньке відлуння, яке тут таки вщухло. Я чекала, поки Локвуд подасть сигнал увімкнути ліхтарики. Проте сигналу не було. «Ви готові?» – нарешті спитала я. «Я нічого не відчуваю, а ви?» Зненацька я зрозуміла, що поруч зі мною нікого немає. «Ти готовий, Локвуде?» – запитала я трохи голосніше. Відповіді не було. В іншому кутку кімнати хтось гучно кахикнув. Страх ножем пронизав моє серце. Я вхопила з пояса ліхтарик, увімкнула і повела ним на всі боки. Ще одна порожня кімната з голими стінами і запорошеною підлогою. Один єдиний віконний отвір, замурований цеглою. Посередині кімнати масивний стіл, покритий залізом. Проте мене тут нічогісінько не цікавило, бо я в цій комнаті була сама. І Локвуд, і Джордж кудись пропали.
Аж тут, почувши, як відчиняються двері, я обернулась, і промінь мого ліхтарика освітив їх обох. Вони стояли спинами до мене, опустивши рапіри й не зводячи очей з проходу. «Що ви в біса там робите?» – не витримала я. «Хіба ти не чуєш, Люсі?» – прошепотів Локвуд. «Шурхіт!» «Ніби щури», – підхопив Джордж. «Я думав, що вони біжать за нами, але...» Він, здається, вперше помітив мене. «О, ти була тут?» «А вже ж була!» Поза шкірою мені пробіг холодок. «А хіба не ви були в кімнаті зі мною?» «Ні». «Забери цей ліхтарик, ти мені очі засліплюєш», – вигукнув Джордж. «Ми думали, що ти стоїш біля нас, Люсі», – пояснив Локвуд. «Ні, я зайшла сюди і думала, що ви прямуєте за мною. А ви певні, що вас тут не було?» Я пригадала тихі кроки в темряві. Мій голос напружився. Я відчувала, що ви біля мене. Ми не помітили, як ти увійшла сюди. Нас спантеличив цей шурхіт. Дивно, як ти не почула його, зауважив Джордж. Отож бо і воно що не почула, вибухнула я гнівом. Якби почула, то хіба б полізла б сюди сама одна. Локвуд торкнувся моєї руки. Усе гаразд, Люсі, заспокойся, розкажи нам, що тут трапилося. Я глибоко зітхнула, щоб потамувати тремтіння. Підходьте ближче, я все розповім вам, тільки відтепер тримаємося разом і не звертаймо уваги на жоден шурхіт. Таємна кімната, як ми й сподівались, виявилась майстернею Бікерстафа, проте ніяких слідів потойбічної енергії ми в ній спершу не відшукали. Локвуд поставив ліхтар на підвіконня біля замурованого отвору. У його світлі Джордж вирушив уздовж стін, пильно оглядаючи їх. Іншого виходу з кімнати не було. По стінах залишилися ржаві кріплення від гасових ламп, що стриміли з-під облупленого тиньку. Меблів у кімнаті не було, крім стола з прикрученими до підлоги ніжками. Залізна стільниця була запорошена і засипана тиньком. Уздовж країв полягали глибокі борозни, що спускались по ніжках до невеликих жолобків у підлозі. Локвуд провів пальцем по одній борозні. «Гарненькі нівроку жолобки», – сказав він, – «для крові. Це хірургічний стіл для розтину трупів. Середини 19 століття. Я бачив такий у Королівському медичному коледжі. Здається, саме тут наш любий доктор Бікерстаф проводив експерименти з мертвими тілами. Шкода тільки, що стіл залізний, інакше ти, Люсі, могла б знайти на ньому цікавий відгомін минулого. Я дістала з рюкзака пляшку води, відпила і тепер завзято жувала шоколадку. Візит до цієї кімнати трохи вибив мене з колії, проте невдовзі страх переріс у дещо міцніше. І якби духи схотіли застерегти мене, вони не зробили б цього кращим чином. Я жбурнула обгортку від шоколадки вбік. У тій кімнаті збирались люди, сказала я, чоловіки. Курили й обговорювали свої експерименти. Я це вже знаю, але хочу довідатись більше. Помовчіть, будь ласка, зараз я дещо спробую.
Я підійшла до протилежної стіни, якнайдалі від залізної стільниці. Тут колись був камін, його ґратті було забито камінцями, уламками дерева й тиньку. Мені здалося, що саме тут Бікерстаф та його друзі стояли, курили і обговорювали те, що лежало на столі. Саме тут по них могли залишитись найбільш відчутні сліди. Я торкнулась кінчиками пальців стіни. Холодна, волога, навіть якась жирна на дотик. Я заплющила очі і прислухалась. Із минулого полинув невиразний звук. Я ніби вчепилась у нього, і звук ущух. Потойбічне відлуння – дивна річ. Воно приходить і відходить, дужче і слабше, відгомін минулого пульсує десь глибоко-глибоко. Саме тому дотик – дуже непевний хиткий талант. 5 разів ви можете торкатись того самого місця і нічого не вловити. А за шостим разом потойбічна сила проявиться так потужно, що зіб'є вас із ніг. Я обмацала камінні ґратті, сам камін і навіть замуроване вікно, та врешті лише забруднила пальці. Час минав. Я чула, як Локвуд шаркотить ногами, а Джордж тиняється поряд. Обидва, на щастя, мовчали, не заважаючи мені зосереджуватись. Я вже зібралася дістати з рюкзака пакунок серветок для агентів, ідеально витирають кіпоть, могильну землю та плями ектоплазми, коли випадково зачепилась за стіну біля дверей. Мої пальці немовби пронизало блискавкою. Я відсахнулась, але тут таки, зрозумівши, що це було, знову приставила руку до холодного грубого тиньку. І відразу, ніби хтось увімкнув радіо, почула довкола голоси, заплющила очі, обернулась лицем до середини кімнати і вмить уявила все, що навіювали ці звуки. Навколо хірургічного стола стояли кілька чоловіків. Я чула гомін їхньої розмови, сміх, пахощі міцного тютюну. Посередині стола щось лежало. Один голос, гучніший, наполегливіший, перекривав інші. Гомін ущух, і натомість забрищали келихи. Звуки пропали і вибухнули знову. Цього разу то був різкий невпинний свист, ніби хтось заклопотано щось пиляв. Я чула, як скрипить лезо. Знову запала мовчанка, і в кімнаті з'явилось щось нове. Я відчувала його присутність у несподіваному холоді, в нападі страху, від якого в мене цокотіли зуби. До цього додався ще й моторошний звук, який я вже чула раніше, ніби дзижчання незліченних мух. У темряві пролунав голос. «Спробуй Вілберфорса, він готовий, він усе зробить». Пиляння негайно вщухло. Джищання ж, навпаки, посилилось. Моторошний холод навалився на мене, ніби хотів проковтнути, так само, як 3 ночі тому, коли я стояла біля могили Бікерстафа. Я з боллю розтулила вуста, і тієї ж миті мені прямісінько у вуха вдарив крик. Здавалося, що кричав цілий хор голосів. «Поверніть нам наші кістки!»
Поверніть нам наші кістки.
Я відірвала руку від стіни. Холодний серпанок негайно скотився з мене, і я знову відчула гнітюче тепло порожньої кімнати. Джордж із Локвудом стояли біля стола і не зводили з мене очей. Я дістала з торбини термос, ковтнула гарячого чаю і лише тоді заходилась розповідати, що я почула.
Джищання мух, насамкінець сказала я. І несподіваний холод, так само, як тоді на кладовищі. Мені здається, Бікерстаф виготовив своє дзеркало саме тут. Локвуд затарабанив пальцями по столу. Так, але що це за дзеркало? Ось у чому питання. Дивишся туди і що бачиш? Не знаю, але цей бовдур дійсно змайстрував щось дуже страхітливе. А цей голос, який ти чула, як ти гадаєш, то Бікерстаф? Можливо, хоч, як на мене, він був більше схожий на... Коли хтось із нас замовкає на півслові, це не віщує нічого доброго. Здебільшого це означає, що годі вже балачок, треба негайно рятувати своє життя. Чуєте? Запитала я. За дверей долинуло тихеньке шкряботіння. Щось злізло, прокрадалось, шкандибало проходом і щомиті наближалося до нас. Прикрутіть ліхтарики, прошепотів Локвуд. Кімната майже занурилась у темряву. Було достатньо ясно, щоб ми виразно бачили двері, і достатньо темно для того, щоб не заважати нашим відчуттям. Ми без слів відійшли на звичні позиції. Я стала праворуч від дверей, Джордж ліворуч і трохи далі, на випадок, якщо привид зірве їх із завіс, а Локвуд просто перед дверима, готуючись відразу кинутись в атаку. Рапіри ми тримали на поготові. Я витерла ліву руку об легінси. Це найбільш неприємний момент – чекати, коли нарешті з'явиться гість. Момент, коли ти знаєш, що привид уже близько, але найголовніший страх іще попереду. Доводиться відвертати власну увагу, щоб не дати цьому страхові скувати тебе. Саме для цього я обмацала свій ремінь і перевірила, чи все знаряддя на місці, аж поки остаточно переконалася, що все гаразд. Тихі звуки залунали ще виразніше. Крізь тріщину в дверях пробився білий промінець світла. Підлогою потяглась вузька тінь. Локвуд повів рукою, в повітрі блиснув метал. Я теж підняла свою рапіру.